Привіт! Сьогодні в мене одна з новинок — це комфортер. Цього разу в мене такий серйозний гусь. Виконаний з плюшевої пряжі Himalaya Dolphin Baby. Голова наповнена холофайбером, але не щільно, щоб було м'ягеньке. Очка нав'язані з пряжі Yarnart Jeans. Такий чубчик. Дзьобик також так легенько наповнений. Лапки. Ось так. Тут не наповнений. Тобто просто собі згачкований. І ніжки також наповнені холофайбером, і також трошки, щоб не щільно, щоб було м'ягеньке. Загалом висота гуся тридцять п'ять сантиметрів. Ось так ззаді виглядає. Тут ручки пришиті і голівка пришита. А ніжки з оранжевої ниточки плавно перейшли в біленьку. І кучері нашиті. Ось такий в мене вийшов комфорт. Дуже бачила зараз багато гусенят, тому вирішила також не відставати від тренду. Як вам такий гусь?